На ранок понеділка, 22 січня, перенесено засідання про запобіжний захід для Валерія Весняного та відсторонення його на час слідства від посади Тульчинського міського голови. На сьогоднішнє засідання Весняний не прийшов за станом здоров'я. Про це Суспільному стало відомо під час слухання у Вінницькому міському суді. Прокурор Вінницької окружної прокуратури Дмитро Зайцев клопотав про примусове доставлення до суду. Суддя клопотання не задовільнив. Адвокатка підозрюваного каже, її підзахисний на лікарняному. Нагадаємо, 16 січня міському голові Тульчина Валерію Весняному вручили підозру. Йому інкримінують зловживання владою або службовим становищем. Як розповів Суспільному речник СБУ в області Денис Закаблук, посадовець завдав збитків бюджету міста на майже 3 мільйони гривень, бо передав в користування землю за зниженою орендою. Якщо вину мера доведуть, йому загрожує від 3 до 6 років в'язниці та штраф, мінімальний розмір якого – 757 тисяч гривень, максимальний – 1 514 тисяч.